Радіймо, друзі! В цьому відео ми поговоримо про програматор KitProg, який є частиною наборів розробки від компанії Infineon та Cypress і також доступний як окремий пристрій MiniProg 4. Наприклад, цей 149-й кіт на PSoC 4 має ось окрему платку, яка легко від'єднується, KitProg 2. На цій платі кіт PSoC 6 ми маємо ось тут KitProg вже третій. Це теж окрема платка, яка легко від'єднується від основної плати. Та давайте я покажу вам, як використовувати KitProg з ModusToolbox, як оновити його прошивку, як прошивати мікроконтролер, стирати прошивку мікроконтролера та багато іншого. Але спочатку трішечки теорії. KitProg – це прошивка, яка забезпечує комунікацію між програмним інструментом. Ось як бачимо тут, наприклад, PSoC Creator, ModusToolbox, PSoC Programmer, Cypress Programmer, Serial Terminal, Keil MDK, IR Workbench, OpenOCD. Та цільовим пристроєм, наприклад, це мікроконтролери PSoC 4, PSoC 6, XMC тощо. Також KitProg прошивка знаходиться в пристрої MiniProg 4, який є окремим програматором. KitProg використовує стандартні протоколи Serial Wire Debug SWD. Як бачимо тут по схемі, це задіяно. І використовує CMSIS DEP другої версії. CMSIS DEP для Bulk і CMSIS DEP для HID. І KitProg реалізує USB Bulk канали для швидкої комунікації. Щоб прошивати та або налагоджувати ваш цільовий пристрій за допомогою KitProg, нам потрібно підключити його до нашого комп'ютера за допомогою USB кабеля. Якщо ваш KitProg є частиною плати розробника, ви можете використовувати USB роз'єм на платі набору. Ось KitProg і ось USB роз'єм на платі набору. Тут може бути міні-USB або Type-C. Якщо KitProg ваш є окремим пристроєм, ви також можете використовувати USB на корпусі MiniProg 4.
Коли ви підключаєте ваш KitProg, залежно від обставин і операційної системи вашого комп'ютера, ви можете побачити повідомлення про встановлення драйверів. Але при встановленому ModusToolBox ви маєте вже з коробки всі необхідні драйвери і додаткових дій вам робити не потрібно. Щоб переконатися, що з вашим KitProg все в порядку і він розпізнався системою, можна перейти до диспетчер пристроїв і подивитись USB пристрої. Тут має бути KitProg 3 Bridge і KitProg 3 CMSIS Deb, а також компорт USB UART KitProg 3 і виділений для нього віртуальний компорт. В даному випадку це 16. Так, і щоб прошивати або налагоджувати ваш цільовий пристрій за допомогою ModusToolBox IDE, ви можете використовувати швидку панель. Ось вона, швидка панель. І тут є режим дебагу і режим програм. В режимі програм ми просто компілюємо прошивку, заливаємо її до мікроконтролера, мікроконтролер виконує ребут, і ваша програма, яку ви залили, починає виконуватись. Спробуємо це зробити. Я створив для цієї плати проєкт з прикладу і спробуємо його залити в наш мікроконтролер. Зараз бачимо, у нас відбувається процес компіляції, а тепер відбувся такий швидкий процес прошивання. І як бачимо, KitProg залив прошивку і запустив, ресетнув мікроконтролер і запустилась прошивка на виконання. Але, як ми можемо побачити, тут в терміналі у нас повідомлення. Повідомлення про те, що прошивка KitProg застаріла, і, будь ласка, оновіть цю прошивку до версії 2.5. Що ми зараз і зробимо. Навіть тут є підсказочка, що зробити для цього. Використовуйте Firmware Loader утиліту, яка є, в принципі, составною частиною ModusToolBox 3.1. Як бачимо, ось тут у нас шлях до цієї теки, де знаходиться нам потрібна утиліта. Скористаємося нею, прийдемо за цим шляхом. Зазвичай це ваша домашня тека користувача ModusToolBox, Tools 3.1, або якщо буде інша версія вже надалі з часом, то це буде ваша поточна версія і Firmware Loader. Запустимо консоль.
Запитаємо допомогу, тому що тут чомусь спочатку, коли запускається, не всі повідомлення видно. І ми firmware loader і запитаємо help, які команди можна використовувати. І, в принципі, мабуть, треба просто розширити консоль, щоб було. І так, бачимо help, ту, що команду ми набрали, device list. Це нас цікавить. Давайте спробуємо побачити, що нам видасть на device list. Так, ми бачимо, що у нас підключений до системи один KitProg з прошивочкою 2.2 і оновимо ми її до 2.5, використовуючи цю команду. Давайте її скопіруємо і запустимо firmware loader саме з цією командою. Як бачимо по логу виконання, що оновлення прошивки відбувається. Ось статус LED KitProg 3 повідомляє, що відбуваються якісь процеси. І через декілька секунд ми отримуємо вже нову прошивочку. Іде перевірка, оновлення, і у нас вже, давай подивимося, KitProg має актуальну версію 2.5 своєї прошивочки. Тепер можемо зараз ще раз спробувати прошити за допомогою програм і побачити, що цього повідомлення вже не буде. Давайте якісь змінимо частоту блимання, щоб було видно різницю, на трошки веселішу в 250 мілісекунд. І натиснемо прошивання. Програма скомпілюється, зальється на мікроконтролер і запуститься на виконання. Як бачимо, світлодіод заблимав трішки веселіше, ніж попереднього разу, і повідомлення про те, що потрібно оновити прошивку, вже відсутнє. Я вас вітаю, ми навчилися оновлювати прошивку на KitProg. Ну, ще давайте запустимо режим дебагу, щоб ви розуміли, як він працює. Режим дебагу виконує ту саму компіляцію, заливку в мікроконтролер, але її не запускає, а робить зупинку по дефолту в головної функції main на самому початку. Також ми можемо використовувати контрольні точки, де буде після запуску resume. У нас програма запуститься, це виконується автоматично, але зупиниться на цьому кроці. Ну і так далі. Здається, підтримка до 4 брейкпойнтів.
Так, можу помилятись. Ну і щоб покроково виконати програму, подивитися, як це працює, ми скористаємося F6 або Step Over з цієї панелі. І як бачимо, ми ось крокуємо по коду, покроково виконуємо цей код, і з часом побачимо, що у нас програма вже стартував trigger start, запустив, відбулося переривання, і світлодіод змінив свій стан. Ну, і так далі. І тепер ми зайшли в безкінечний цикл, і програма почала виконуватися. Ну і щоб це відео було більш-менш розгорнутим і повноцінним, я хочу ще вам розказати про таку програму, окрему програму Cypress Programmer. Ми запустимо Developer Center Launcher, той, який ми встановили на самих початках ще в першій частині з сайту Infineon, і яка нам надає доступ до будь-якого продукта Infineon. І так, ми тут Cypress Programmer. Обираємо Cypress Programmer, я вікошко це здвину, і його інсталюємо на свій комп'ютер. Встановлення стандартне, всі речі не міняємо за замовчуванням, і після недовгого встановлення ми запустимо цю програму Cypress Programmer і побачимо, що ми можемо робити за допомогою цієї програми. І так, ми під'єднались. Ця програма розпізнала, що KitProg під'єднаний kitprog 3 з версії 2.5. Це найновіша версія, все добре. Тепер нам потрібно цільовий мікроконтролер обрати, а це у нас CY8 CKit 045S. Ми його обрали. Тепер ми можемо до нього під'єднатися. І, як бачимо, в логі тут відбувається вся інформація про наше під'єднання і про мікроконтролер, який ми використовуємо. І тепер ми можемо які маніпуляції робити. Ми можемо стерти ту прошивку, що у нас є в наявності. Звісно, програма зупинилася. От. Запрограмувати ми можемо вказати файл hex або elf. Зараз тут ось у нас використовується. Ага, це ще 149. Давай дисконектнимося. Оберемо. Обирати прошивку можна тільки коли ми В стані дисконекту, не приєднані до цільового, ми обираємо нашу прошивочку, а це буде там, де наш workspace. Це зазвичай домашня тека користувача, потім MTV. І ми завантажили PSoC 4 Build. І у нас є два типи прошивки: ельфійський і хексовий. Ну, обираємо хексовий, в принципі, без різниці. І так ми можемо приконектитись. І в цьому разі ми можемо стерти прошивку. Тепер у нас мікроконтролер без програми. Запрограмувати попередню програму, як бачимо, ось працює. Можемо прочитати цю прошивку, дати ім'я і зберегти її десь, або її перевірити, що з нею, з цією прошивкою все гаразд. І так, давайте попробуємо ще під'єднаємо якийсь кіт при запущеній програмі Cypress Programmer. Наприклад, це кіт на PSoC 6 з дисплейчиком. Ой-ой-ой, ну, засвічує, звісно. Приєднали, і що ми бачимо тут? Все добре, законекчено 2.4. Так, пошукаємо кіт з дуже просроченою прошивочкою. Давайте попробуємо цей окремий miniprog приєднати з запущеною програмою Cypress Programmer і подивитися, що відбудеться. Коли ми запустили, коли ми під'єднали miniprog 4 з запущеною програмою Cypress Programmer, то Cypress Programmer задетектила, що прошивка, яка знаходиться в miniprog 4 на поточний час, застаріла і рекомендує оновити фірмвару за допомогою цієї кнопочки. Спробуємо це зробити. Як бачимо, тут мод блимає, тут відбуваються якісь повідомлення, сипляться в наш термінальчик, і ми можемо споглядати на оновлення прошивки. Сподіваюся, це не буде так довго. У випадку з Firmware Loader це відбулось швидко, і тут, в принципі, недовго. Ну, як бачимо, <clears throat> Cypress Programmer має репозиторій з не такими свіжими прошивками, так як у нас зараз 2.5 поточна версія, а тут всього лиш оновилось 2.4.12.00 на 2.4.12.41. Так що думаю, що Коли ми будемо запустимо, давайте закриємо, запустимо firmware loader, то ми побачимо, що прошивка до 2.5 оновитись. Захоче оновитись до 2.5. І так, по накатаній схемі firmware loader list. Подивимося, що до чого. А, device list, перепрошую. Device list. І дивимося, що у нас дійсно прошивка оновлена Cypress Programmer до 12.41, але потрібно оновити її на ще новішу. Знову ж таки, щоб не вводити це в рукопашну, скопіруємо. Device list видалимо, вставимо і спробуємо оновити. Як бачите, процес оновлення відбувається. Тобто, хоче Cypress Programmer користуватись зручніше, бо там графічний інтерфейс, натиснув одну кнопку і пішло оновлення, але все ж таки там оновлення відбувається не до найостаннішої версії прошивки. Тому рекомендую вам використовувати все-таки firmware Uploader чи firmware Loader утиліту із набору утиліт ModusToolbox 3.1. Ну що ж, в принципі, якщо я вже плату тут засвітив вже на щось екранчиком, давайте все ж таки її прош'ємо демонстраційним проєктом і закінчимо на цьому сьогоднішнє відео. Ось така гарна плата з дисплейчиком, TFT дисплейчиком. Вона зараз засвічує всю мою вебку, але після того, як ми приклад зальємо, все буде гаразд і ми там все побачимо добре. І так, я вже цей приклад сформував. Ось PSoC 6 emWin TFT FreeRTOS. Тобто тут використовується бібліотека emWin, яка працює з TFT дисплеєм, і це все працює під операційною системою FreeRTOS. З цим прикладом ви можете ознайомитись, обравши його для цієї плати. І я тоді її запускаю на компіляцію, прошивання і побачимо, що відбудеться, чи все добре з цією платою. Щось уже я дві плати знайшов в себе не працюючі. Треба трішки оновити парк або розібратись, чому вони не працюють.
І як бачимо, програмування відбулося добре. Бачимо написочки, але вони сильно-сильно засвічують, або, напевно, нема різкості. О, бо дисплей трішки вище знаходиться. Ну, добре. Ну що ж, на цьому все. Люблю, цілую, ваш Андрій.